двадцять два обстріли, троє загиблих та вісім поранених за минулу добу. Так виглядає перемир'я в очікуванні мінської зустрічі для українських військових, повідомляють в Ер Ен Бе О. І хоча попередній день тиші пройшов без втрат, вже менше як за двадцять чотири години ситуація змінилася. Інформацію ж про те, що бойовики відводять артилерію, в Ер Ен Бе О не підтверджують.
Якщо людина подивилася у вікно і побачила, що вулицями рухається артилерія, це не означає, що її відводять, оскільки ми маємо втрачених за добу людей, які героїчно загинули, людей, які отримали поранення. Справа в тім, що не здійснено і не виконано перший пункт мінських домовленостей – припинення вогню.
У російському Ем Зе Ес заявили, що мінська зустріч має відбутись вже найближчим часом, а затягується через те, що сторони й досі погоджують позиції.
Дуже важливо просто, щоб його почали виконувати. І будь-які перемовини, будь-яке повернення там до консультацій, воно має сенс тільки тоді, от коли сторони не просто сидять, розмовляють і шантажують одне одного, а насправді, коли вони починають виконувати домовленості.
Сепаратисти з новою силою почали обстрілювати Дебальцеве. Залпи градів не стихають ні на день. Наслідки – десятки зруйнованих будинків і жертви серед мирного населення.